Всім привіт! Лютий місяць кохання, адже саме чотирнадцятого лютого відзначають Всесвітній день закоханих. Ми знаходимося зараз в мережі шопінг-центрів Території мінімальних цін, щоб дізнатись у їх відвідувачів історії кохання та що саме для них означає це слово. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, свою історію кохання.
Вітаю вас. Ми познайомилися з моєю другою половинкою у спільній компанії. Це було доволі неочікувано, <laughs> так, цікаво для мене, непередбачувано. І все починалося з дружби і перейшло у таку нашу спільну історію.
Я грав в футбол на стадіоні, побіг за м'ячем, побачив дівчинку, яка дивилася футбол, сиділа собі спокійно. Я дивлюсь, як це така гарна дівчина може дивитися футбол сама. Думаю, хто то в команді в неї грає, по-любому, із хлопців чи чоловік. Але наступного разу, коли прийшов, дивлюся, вона сама сидить. Я підійшов, познайомився. І по... Так воно все і закрутилося. <laughs>
Познайомились ми, я працювала в кафе, він там був відвідувачем, <laughs> так і познайомились, почали зустрічатись, а зараз вже, ну, стільки років разом, двоє дітей.
Ми познайомилися в інтернеті на одному з сайтів, познайомилися десять років тому і вже десять років разом.
А що для вас означає кохання?
Ну, це взаємоповага.
Турбота, піклування один за одним.
Ну, вона якось з'являється і все <laughs> неочікувано.
Надавати другій людині те, що вона хоче. І при цьому теж хоч що ти получати навзаєм.
Це глибокий емоційний зв'язок, який включає в себе і пристрасть, і взаєморозуміння, взаємоповагу.
Я вважаю, що це слово не можна якось розшифрувати. Це таке почуття, або воно є, або його нема.
Розуміти, що це людина твоя.
А за що любите найбільше свою другу половинку? Що в ньому?
Та за все, <laughs> за те, що він є, за те, що ну, він дуже дбайливий, і батько гарний, і чоловік.
Е, люблю те, як вона ставить собі в житті цілі, як вона їх добивається, як вона йде до них і як під, підтримує мене в житті.
Розкажіть, будь ласка, що для вас є запорукою щасливих стосунків?
Ну, це довіряти один одному.
Бути чесним, відвертим один з одним.
Знаходити компроміси.
Не надоедать друг другу.
Кохання.
Ваші історії кохання завжди зігрівають наші серця і душі. І саме ви за свою історію можете отримати подарунок, адже мережа шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» розігрує класні подарунки за ваші історії кохання. Під цим відео буде посилання, переходьте саме туди і пишіть свою історію або що для вас означає кохати.